Це та інновація, про яку зараз всі кажуть. Подали заяву більше 100 тисяч. Дуже зручно для людей, для наших клієнтів зробити це через свій смартфон. Ми працювали і працює Херсон до сьогоднішнього дня, по сьогодні і далі працює. Надавати послуги так, щоб доводити клієнта до посмішки. Мій робочий шлях почався в 2017 році, коли було об'явлено офіційне стажування. Багато було лекцій, іспитів, потім співбесіда, а потім тільки вже почалась робота. Безпосередньо оброблення заявок через Дію. Це та інновація, про яку зараз всі кажуть, тому що не багато людей мають змогу вийти, знайти сервісний центр, в якому перереєструвати, можливо, транспортний засіб або, можливо, обміняти посвідчення водія. Також дуже зручно для людей, для наших клієнтів зробити це через свій смартфон впродовж 3 хвилин. Продавець бере свій телефон, відкриває застосунок Дія, через послуги обирає перереєстрація транспортного засобу, підписує там всі необхідні документи, звіряє свої дані і потім згенерованим QR-кодом ділиться зі своїм покупцем. Покупець через QR-код заходить також в застосунок свій Дія, підписує свої документи, перевіряє свої дані і все, договір підписаний. Ми оброблюємо заявки тут на місці, друкуємо на місці і потім вже наші клієнти отримують по пошті, якщо вони замовили доставку поштою, отримують свої документи або отримують також, можливо, без друку електронний документ. Подали заявок більше 100 тисяч і близько 90 тисяч заявок вже оброблено. Це стосується і обміну посвідчення водія, і перереєстрації. Відмовлено у послузі може бути у випадках, якщо власник або транспортний засіб знаходиться у розшуку і так само є наявні обтяження або обмеження. Ця заявка буде скасовуватись автоматично через Дію. Свій робочий шлях я починала з міста Херсон і, на жаль, сталася війна. І ми з дитиною пережили дуже складні часи. Це був прильот. Розумієте, дитині захотілося бусики в магазині. Ми ввечері пішли в той магазин, виходимо з магазину, бачимо, все місто стало червоним. Дивлюсь праворуч, там якийсь вогонь, будівлі падають. Ми біжимо в то укриття, і до 8 ранку я звідти не могла вийти. Я боялася навіть вийти.
Так, отак от ми ночуємо.
Херсоні. Ось повітряна тривога гудить. Пошли быстро, показываю наши апартаменты.
Ми зранку виходимо з того укриття, а все завалено скло. І через тиждень знову приліт. Я стою під під'їздом, вигулюю собаку, дитина стоїть на балконі, чекає мене. І тут снаряд з міномету падає перед моїми очима.
Тобі відео нещодавнього прильоту.
Я приходжу додому, піднімаюся, дитина біжить до мене з заплаканими очима, кричить і каже: «Мамочка, я думала, тебе не стало». І після цих слів я почала потрохи збирати свої речі. Виїжджала я з Херсону 7 квітня перший раз, але 7 квітня, на жаль, нашу машину не пропустили. Ми спробували, друга спроба була 8 квітня виїхати. Ми виїхали з дитиною до подруги моєї у Вінницьку область, як кажуть, у гості. Поверталась я до Херсону в березні місяці. Куди я повертаюсь, я не знала, тому що будинку, на жаль, моєї родини не стало після влучання ракети, да, російською стороною. Вийшла на роботу, працювала, люди приходили, в них були посмішки на обличчях, посмішки були у нас, як у адміністраторів, ми надавали послуги.
Запрошуємо номер 79 до столу.
Да, присідайте. Сплатила, давайте квитанцію. Так, це ваш дублікат, будь ласка, все. Бажаємо вам здоров'я і чекаємо наступний раз також в сервісних центрах.
Добре, дякую.
Будь ласка, до побачення. Ми працювали і працює Херсон до сьогоднішнього дня і далі працює. Не дає мені падати вниз, це моя дитина і моя робота. То я можу назвати тією професією, яка мені подобається, яку я люблю, тому що я люблю надавати послуги так, щоб доводити клієнта до посмішки. Його посмішка – це насамперед задоволення від обміну посвідчення водія, задоволення від перереєстрації транспортного засобу.